І, як завжди, починаємо з прекрасного. І я знову з вами. Сьогодні ми будемо робити фрітата від зукіні. Ну, це буде смажені зукіні з овочами, з овощами. На, для цього нам треба два зукіні, цибуля нарізана кубиками, морква нарізана кубиками, помідори нарізані кубиком, сир, перець, сіль, олія. Починаємо. Нарізану цибулю кубиками кидаємо на пательню, на сковороду з олією. Ми кинули на пательню, налили олії і кинули нашу цибулю. Як тільки цибуля трошки смажиться, будемо кидати моркву. Ми її також приготовили. Цибулька трошки присмажилася, робимо менший вогонь і кидаємо моркву. І хай морква тушиться і дружиться разом. Поки в нас смажиться цибулька з морквою, ми соломкою накришили червоного буря... червоних пеперонів болгарських і також кидаємо сюди. Перемішуємо. І хай вони тушаться, робимо маленький вогонь. Коли протушилися, коли протушилися е, перчики трошки, ми кинули зукіні. Хай воно також протушиться. І коли вони протушаться, зукіні, перчик, цибуля, морква, ми будемо кидати помідори. У нас трошки протушилися кабачки, зукіні, і ми всипали наших помідор нарізаних кубиками. І тепер поперчимо, але ще не солимо. Поки в нас тушиться зукіні, пеперони, цибуля, ми збили, ми взяли чотири яйця і його збиваємо. До тих чотирьох яєць ми додаємо, солимо їх. Потім попробуємо ще, скільки нам того, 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 тої солі бракує. Додаємо двісті грам молока, може треба буде більше, триста, побачимо. Наразі тільки двісті. І все отак збиваємо. Додаємо сиру.
Тільки щоб він не був твердий. Отак ми його нарізали. Ми нарізали сиру твердого і додаємо його сюди. Тут його багато немає, є двісті грам. Отак, додаємо сиру. Зараз попробуємо, чи нам треба, що нам ще треба. Перцю нам треба, це однозначно. Ми беремо ще перцю. Отак. І я так думаю, що додамо ще пару ложечок муки. А можна і не додавати. Ну, подивимося. Ось так ми збили, і отаке тісто в нас є. Ми це тісто даємо до нашої вже висмаженої зукінів і, і, всіх, і всього того, чого ми тут накидали. Навіть ще зукіні я не попробую. О. Зукіні ще можна навіть посолити. Ще трошки, хай вони ліпше вижарюються. Тоді додамо це все. Дуже воно смачне. Навіть без того. Ага, ми перевернули вже нашу фритату на другий бік і виключаємо її. Вона вже в нас спеклася. Зараз я вам покажу, якщо мені вдасться, як я її витягаю. Я беру велику тарілку, бачите, у мене є велика тарілка. Нема тарілки, кладу сюди. Я її так і переверт... От закриваю кришкою, вроді би є кришка. Я її так і перевертаю, і витягаю з сковороди. Зараз я її витягну, але я не можу вам показати. Отак, одну руку тримаю тут і перевертаю. І наша запіканка готова. На вечерю в нас сьогодні запіканка, а я з вами прощаюся. Вона зараз гаряча, я не буду її різати. Малі прийдуть, вони десь пішли, не знаю куди, десь на секцію якусь там баскетбольну, здається. Вони прийдуть, будуть їсти. О, вже трошки остигшу. Вона добра і холодна, і гаряча. А я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого. Дякую вам, за під... що ви підписуєтеся на мій канал, кладете мені лайки. Я вам дуже-дуже щиро дякую. Бажаю вам здоров'я, бажаю міцного-міцного Такого великого щастя, хорошої долі, мирного неба і всього, що ви тільки собі самі бажаєте, бо в наш такий тяжкий час нині просто неможливо не бажати. Треба собі, треба, треба себе трошки любити і, і робити так, щоб, щоб в першу чергу тобі було найкраще. <laughs> Це моя така думка прийшла вже на старості літ. Всього найкращого. До завтра.